Як відходити, щоб не піти? Роздуми над Божим Словом на суботу п'ятнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу фарисеї вийшли і вчинили проти Ісуса змову, як його погубити. Ісус же, довідавшись про це, пішов звідти. За ним пішли багато людей, і Він оздоровив їх усіх, але застеріг їх, щоб не виявляли його, аби збулося сказане через пророка Ісаю, який промовляв: «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, якого уподобала душа моя. Я покладу духа мого на нього, і він сповіщатиме суд народам. Він не буде перечити, не буде кричати. Ніхто не почує на майданах його голосу. Надламаної тростини він не доламає, і тліючого гнота не загасить, доки не доведе правосуддя до перемоги. І на його ім'я будуть надіятися народи». У сьогоднішньому Євангелії фарисеї виходять, щоби змовитися. Тоді Ісус пішов звідти. Здається, всі посварились і розійшлися в різні боки. Але подивимось ближче на те, хто куди і як далеко пішов. Слово «вийшли», яке вживається до фарисеїв, грецькою звучить як «ексельтхонтес» і має такі переклади: виходити, відправлятись, переходити, уходити з якоїсь посади, відхилятися, виходити з межі. Якщо узагальнити, то це такий вихід, який означає остаточний відхід, розрив зв'язків, перехід рубіконів, спалення мостів. Слово «пішов», яке вживається щодо Ісуса, грецькою звучить «анехорезен» і має такі переклади: повертатись назад, відходити, віддалятися, виходити, відступати, бути кимось відсунутим, віддалятися від справ, утримуватись.
Іншими словами, відхід Ісуса був немовби тимчасовим, ніби Він завжди готовий був повернутися. Тимчасово не займався певними справами, але завжди був готовий повернутися до них. Звернімо увагу, що фарисеї перші вийшли від Ісуса, і їх відхід був радикальний. Відхід Ісуса був тимчасовий, і Він ходив по околицях тих місць. Створюючи людину, Господь дав нам вільну волю. Ми самі робимо свої вибори. Така любов до нас, любов Бога. Він поважає наш вибір. Якщо я обираю відійти від Нього, то Він не буде насильно набиватися мені в друзі. Він, поважаючи мій вибір, відходить також, але недалеко. Він завжди десь поруч. Він дає мені можливості наробити своїх помилок, щоби потім переоцінити пріоритети і вибори. Я завжди маю змогу повернутися, бо він десь недалеко. Він продовжує творити чудеса в житті інших людей, які слідують за ним. Можу приєднатися до того натовпу і далі слідувати за ним. Вибір, наскільки, як надовго і як далеко відходити від Ісуса, за мною. І чи відходити взагалі. Він не буде кричати, ані вигукувати, і голосу свого на вулиці не дасть почути. Надломленої очеретини не доламає, льону, що куриться, він не погасить. Оповістить ретельно правду. Він не ослабне, не подасться, аж покіль не встановить на землі мир, бо острови чекають його науки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.